Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Підводимо підсумки тижня, що минув. Знову було багато подій. Ось, наприклад, історія з Брекзитом далі на перших шпальтах газет у Європі. Британія, як відомо нам, вона вийшла з Євросоюзу, проголосувала 52 майже відсотки. Але наслідки цього ще в повній мірі не відобразилися на Європі і на Англії, на Великобританії. Ось, скажімо, Меркель і Оланд зробили таку заяву, що після виходу Великобританії вони можуть створити щось замість Євросоюзу, якусь таку типу супердержаву, спільною митницею, спільними, от не то що кордонами, контролем за кордонами і так далі. Ось це дуже голосна заява, дуже, в принципі, така наполеонівська заява. Наполеонівські плани, як ми знаємо, мають один кінець, Свята Єлена, тобто наполеонівський розмах і наполеонівський кінець. Я думаю, нічого з цього, звичайно, не вийде. В подібному руслі Європу не об'єднаєш. Східна Європа, Польща чи Угорщина на це ніколи не піде. Я навіть думаю, що навіть на це не піде і Італія, тим більше, скажімо, Швеція. Ось. Але побачимо, що з того буде. А до речі, в британській пресі, як я читав, є така інформація, що королева Великобританії Єлизавета II може застосувати своє вето. Як ми знаємо, що Британія є конституційною монархією, і королева практично не втручається в роботу парламента і взагалі в роботу будь-чого. Ось. Але вона має право вето. Останній раз королі накладали право вето ще в 17 столітті. Після того жодного разу вони цим не займалися. Побачимо, що з цього буде. Якщо б це було, це також було б своєрідне, скажімо, своєрідна історична подія, якщо б королева зробила це. Ось, ну, наразі хитає, хитає, фунт падає. Ну, подивимося, що буде з того далі. Далі, жахлива подія сталася в Стамбульському аеропорту імені Ататюрка, коли троє терористів-смертників атакували людей, і декілька десятків людей загинуло, більше сотні поранено. Тепер вже стало відомо, що троє атакуючих, один з них росіянин, один з них киргиз, а один, здається, узбек, що підводить на якісь певні дивні думки. Правда, ще я прочитав в пресі, правда, я це говорю як неперевірена інформація, що той росіянин, він лише день перед терактом позбавився російського громадянства. Ну, ми, українці, зразу що скажемо? Так, це ФСБ. І, можливо, ми будемо праві, але хто його знає, як там все працює. Те, що, скажімо, КГБ, як і ЦРУ, до речі, в 70-ті роки вони створювали ці всі терористичні організації і годували їх, і насичали їх і людьми, і інформацією, і зброєю. Це факт, це доведено. Цілком можливо, що це правда. Що то, що ми думаємо собі, так воно і є. Але скандал жахливий, жахлива трагедія. Ось, знаєте, завжди існує, от я, хто мандрує по світі, завжди існує таке правило. Якщо ти десь заблукав, якщо ти не знаєш, що робити, іди до аеропорта, бо це найбезпечніше місце в цілому місті. Так завжди рахувалося. Але більше ні. Більше ні.
Стамбульська трагедія, вона за своїми масштабами може дорівнювати тільки до тої паризької трагедії. Ось. Бачите, світовий туризм, він зараз спонсорується багатьма зацікавленими особами, і він не буде затихати. Все буде тільки більше розгортатися. Ось, які події відбулися, скажімо, у нас в Україні. <clears throat> Святкувався День Конституції. Так, навіть більше як день 20-річчя Конституції. 20-річчя Конституції, і до Верховної Ради прийшли три президенти. Звичайно, хотілося б, щоб ще Янукович туди прийшов в Верховну Раду на запрошення, щоб його там арештували зразу. Або, може, і ні, при теперішній системі влади, можливо, би також ручку потиснули. Але були три президенти: Ющенко, Кучма і Кравчук, вони сиділи в ложі. І було досить дивно дивитися, скільки людей, сучасних депутатів, керівників України, патріотів, євроінтеграторів прибігало до Леоніда Даниловича, пхали йому якісь записочки, тиснули йому руку, деякі навіть не один раз. Це нагадувало таке, як оце, знаєте, хресний батько приїхав, знаєте, десь на сходку якихось мафіозу в Нью-Джерсі, а він з Нью-Йорка приїхав, Дон Корлеоне. Ось це виглядало отак саме це і виглядало. І це також дуже сумно. Це також дуже сумно. Можливо, це не так, можливо, просто люди виявляли повагу до старості, мудрості президента саме. Але виглядало саме, як вони прибігли до Дона Корлеоне. Ще добре, що руку не цілували, слава Богу. Ось, День Конституції. Що таке Конституція для нас? Це основний закон держави. Це то, по чому ми живемо. Я не святкував це свято, тому що я вважаю, що всі ці 20 років Конституцію тільки гвалтували, більше нічого з нею не робили. Кожен президент переписував її на свій лад, на свій манер, як йому заманеться. І це триває до сих пір. Конституція має бути раз і назавжди, так як в Сполучених Штатах Америки. Тому я можу побажати тільки, щоб це в майбутньому сталося. Ось, створилися дві політичні нові партії. Одну так звану прокурорську партію від Каська і Сакварелідзе, а другу вони себе називають ліберальними консерваторами. Вщипніть мене, я не можу це зрозуміти. Це як кисло-солодкий соус. Ну окей, може бути і так. Ліберальні консервативні від Лещенка, Найєма плюс Вацко і його Демальянс. Розумієте, знову ж таки, ви такі всі, ви говорите одні і ті самі слова, ці всі люди, одні. Одно і то саме. І ви об'єднуєте вже в дві партії. Про що це свідчить? Та про те, що це проекти так само. Що вони, знаєте, далі будуть займатися тим розпіаренням і пошуком продажі голосів. Якщо у вас одинакові ідеї, ви говорите одинакові слова. Боротьба з корупцією, євроінтеграція, так, ви не об'єднуєтесь в одну партію, це просто ганьба. Ось. Далі, що ще? Ну, скажімо, ось. Прикарпаття, знаменна подія до нас в глухі, ну не глухі, не будемо так казати, в села нашого Прикарпаття прибула народний депутат Надія Савченко. Саме так про це писалося.
Вона відвідала декілька сіл, так, Галицького, там, Калуського району. Ось, я мав за честь поїхати в село Крилос з деякими. Ми сіли в машину з знайомими і друзями, поїхали подивитися на Надію Савченко. І відбулася така дуже цікава подія. Виявляється, що не була Надія Савченко одна, вона приїхала агітувати за кандидата від БЮТу, так? І більше говорила та кандидат від БЮТу. Тепер дивіться, я, коли вона приїжджала в маленьке село Крилос, я стояв собі при вході і бачу, приїжджає Надія Савченко на скромній «Шкоді». Виходять їх там двоє з машини, і вони йдуть до клубу. І тут під'їжджає кандидат в депутати на шикарному, шикарному джипі Toyota Prado. І я задав Надії Савченко таке питання. Пані Савченко, чи не виникло у вас морального запитання до кандидата в депутати, якого ви не знаєте взагалі? Так? Чи не виникло у вас питання, звідки в неї той джип? І кандидат зірвалася буквально криками. Мене обізвали прихлібателем олігархів, підставною особою. Ну, багатьма ще словами назвали, розумієте? Я переконався, що цей кандидат, він ж це кандидат ще від «Батьківщини», це просто взагалі щось таке, знаєте, стареньке таке, що було з радянських часів. Так, оце оті крики, ну, це ж нормальне запитання, я ж не до неї запитував, а до Надії Савченко. Але якщо чесно, давайте будемо відверто. Коли ти їдеш, ти є символ України, ти є символ України. За тебе голосують люди. Не то, що голосують, тебе люблять люди. Ти не маєш права агітувати за людину, яку ти зовсім не знаєш. Це є аморально і неетично. Це мене, оце агітування, остаточно переконало в тому, що сторінку Надії Савченко потрібно закрити, і я про неї більше згадувати не буду ніколи, напевно, тому що вона вже перестала бути новиною. Вона героїня була, на суді вела себе як героїня, тут себе так, як веде себе не зовсім правильно. Ось. <clears throat> І ще одна така новина. Скоро відбудуться вибори, власне, в тому 85-му округу на Калущині в основному. І сьогодні так з'явилася подія, що з'ясували, що 18 кандидатів друкували свої документи на одному і тому самому комп'ютеру. Це, звичайно, для мене просто велика несподіванка. І я от запросив сьогодні в студію спеціально, щоб про це і не тільки про це поговорити з Віталієм Світликом, та координатором руху «Чесно» на Прикарпатті. Вітаю, Віталій.
Доброго дня.
Ну, що скажеш за ці 18 кандидатів, по першу чергу?
Ну, в принципі, це для нас не дивина. Ще до початку оголошення виборчої кампанії я розумів, що буде велика кількість кандидатів, оскільки ми бачили так само до вибори по Чернігівському виборчому округу 205-му, де було більше 100 кандидатів. Ну, в принципі, я розраховував, що в нас буде 50-60 кандидатів.
А, то вона ще менше, слава Богу.
Та в нас, слава Богу, у нас появилось 37 кандидатів, але ми також розуміємо з аналізу їхніх там декларацій, що вони там подавали, звідки вони, що там є більше, ніж половина технічних.
Оскільки в нас 12 кандидатів – це висуванці від партій і 25 кандидатів самовисуванців.
Само собою.
З цих самовисуванців ми бачимо безробітних.
Угу.
Ми бачимо людей, які балотувались по Чернігівському 205 округу.
Ага, тоді, коли були довибори, так? А, знамениті гечкові вибори.
Так, коли були довибори. Ми бачимо тут десант регіоналів, які там є зі Львівщини.
Це хто? Регіонали це хто?
Регіонали у нас зараз, я вам скажу, це у нас... Так, є у нас такий Володимир Клюс, який зареєструвався як самовисуванцем.
Угу.
У 2009 році він заснував Івано-Франківську обласну організацію «Сила людей» Сергія Тігіпка, яку ліквідував після революції. У серпні 2014 року він очолив Івано-Франківську регіональну організацію «Партія розвитку України».
Ну, ясно.
Знаємо, що це наслідник партії регіонів.
Клюс прізвище, так? Добре.
Так. Володимир Клюс входить до складу політради Всеукраїнської партії, був помічником Василя Чуднова Верховної Ради України 6-го скликання від партії регіонів. Також маємо Емілія Міллер.
О.
Зареєструвалась в останній день. Дівчина з 91-го року народження, вже має непоганий політичний досвід, бо вона
Може, дочка того з «Газпрому»?
має керівник Львівської обласної організації ВМГО «Молоді регіони».
Ага.
На президентських виборах 2014 року була членом територіальної виборчої комісії номер 19 від екс-регіонала Юрія Бойка.
О.
Потім через кілька місяців ішла самовисуванцем по 141 округу Одещина на виборах до Верховної Ради. Її старший брат Лев Міллер також був самовисуванцем на окрузі номер 119 в Сєвєродонецьку. Також у нас є Струць Тетяна Дорощівна. Це один з представник екс-регіоналів на майбутніх виборах. У 2010 році була депутатом Богуславської міської ради на Київщині, прийшла туди за списками партії регіонів. У 2015 році балотувалась до Богуславської районної ради за списками опозиційного блоку. Отже, ми маємо там...
Це тільки трьох відвертих регіоналів, так?
Це тільки трьох відвертих.
Ну, а ті решта?
Решта ми розуміємо, що у нас зараз дуже є нестабільна ситуація в країні, і ми бачимо в парламенті, що немає явної більшості. А якщо брати так, ну, чисто теоретично, немає у нас тої коаліції 226 голосів. Тому кожен голос зараз в нашій коаліції дуже важливий, і, як ми бачимо, в країні йде боротьба між...
Угу. Ну, окей. Ну, ясно, що Міллер там, чи Клюс, чи Струць не пройдуть. Від кого вони мають відтягати голоси? От хто їх заказав? Є якісь думки? Я не кажу, це не ствердження, думки.
Я до цього і доводжу.
Угу, я перепрошую.
У нас йде зараз протистояння так сказати, двох кланів. Це пропрезидентського Порошенка і Коломойського.
Угу.
Тобто ми бачимо, що йде боротьба по всій країні, і будемо відкрито говорити, що і зараз у нас є така стичка двох кандидатів на 85-му окрузі, які мають перемогти любою ціною. Тому я думаю, що більшість цих технічних кандидатів будуть все ж таки від цих двох людей.
Угу.
А що саме регіонали хочуть на цьому окрузі, ну це ще під питанням, оскільки явних позицій у них тут немає.
Я просто пам'ятаю, от тоді, коли їхав якраз в Крилос, я так говорив з людьми там, ну, люди злі. Люди такі втомлені тими виборами, люди просто злі, люди ненавидять це.
Люди злі, і це, я так думаю, що це спеціально це провокується. Чому? Ми бачимо, з кожним днем ми стаємо все біднішими і біднішими. Уже там говорили, що від долара ростуть ціни. Долар впав, тепер ростуть ціни на нафтопродукти. Ростуть ціни на нафтопродукти, знову ростуть ціни в магазинах на всі повністю продукти.
Угу.
Ми бачимо, коли навіть падає той долар, ціни не вертаються назад. Тобто немає якогось контролю за ціноутворенням і ніхто взагалі не працює.
Антимонопольний комітет взагалі не працює, я це зауважу.
І тому оці всі ціни ми бачимо, що просто ростуть, ростуть, ростуть.
І люди тому злі.
Люди вже просто за межею бідності. Єдине, що нас дуже спасає, це люди, які працюють за кордоном, сюди пересилають гроші, тому якось ще у нас на Західній Україні це легше переживається. Але, звичайно, люди втомлені від того, що обіцялося одне перед виборами, а ми бачимо, що ситуація тільки стає гіршою.
От рух «Чесно» як буде на цих виборах працювати? Це буде контроль, якісь люди в комісіях. Що буде? Що буде рух «Чесно» робити?
Ну, ми людей в комісію своїх не включаємо, ми тільки спостерігаємо, звідки ж беруться гроші у кандидатів, хто ці кандидати, їхня політична траєкторія, яка вже роками набудовується, тобто ми такі ведемо собі базу даних, звідки вони, коли вони балотувалися, якими помічниками були, для того, щоб люди розуміли їхню історію, бо тому що у нас люди забувають, що деякі, які зараз перевернули фуражку на інший колір, ким вони були в минулому і від кого вони балотувалися.
Не спостерігачі. Угу. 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 А чи не відбувається оці всі 37 чи 60 людей, оце все, ці міллери всякі, чи ще хтось, чи не відбувається це для того, щоб людях остаточно вбити якусь надію на виборчий процес, на демократію?
Частково так, оскільки ми розуміємо, що там, наприклад, є біля 20% безробітних людей, а й тільки заставу заплатити, щоб зареєстрували, це там 15 тисяч приблизно.
О. 15 тисяч, так. 15 тисяч, так.
І ми розуміємо, для чого це людині, яка розуміє, що вона не пройде.
Так.
Але це робиться, технічні кандидати для чого створюються? Для того, щоб мати своє представництво на дільничних виборчих комісіях і в ОВК.
Ну, прокуратура нічого з цим не зможе зробити, ні?
Ну, це не доказуємо.
Це не доказує. Ну, в принципі, так.
Прокуратура... Я собі зареєструвався, ну, вибачте, ну, нема в мене грошей, дали мені хороші люди, щоб я зареєструвався.
Яке твоє діло, так?
Ну, тут не докажеш. Єдине, там, що треба там реально дивитися, де створювалися ці бази даних, але просто нашій прокуратурі буде ліньки цим всім займатися і це розслідувати.
Угу. Ну так і же. От сьогодні я чув дуже цікаву новину, що ти щось віднайшов дуже цікаво на стіні ЦНАПу. Що то було?
Ну, я зайшов в ЦНАП, там, бо тому що мені треба було по документах підприємця собі зробити. І там в ЦНАПі ще люди живуть своїм старим життям, де ми бачимо фотографії з фотографії, яку я там зробив, для того, щоб звернутися до керівництва облради, тобто це в нас зараз керівник облради Сич, то там ще стоять звернення і графік прийому старих керівників, там, де ще Скрипничук був, де заступником першим був Левицький Олександр.
Mm. Mm. А.
Тобто, якщо б навіть хтось з людей хотів би звернутися, ну, так нема навіть як звернутися, бо тому що вони не володіють інформацією, коли ці...
Хотів кудись звернутися. Слава КПРС там ніде не писало, що ні?
Ще ніде не писало, там як відкоментували нижче, що можливо ще десь портрет Януковича можна знайти.
Це точно.
Це було б вже не дивно, якщо протягом такого великого часу ще до цього часу не змінили графік прийому керівництва обласної ради, тобто, напевно, і вони якось не дотримуються якихось зустрічей з тими виборцями, якісь звернення, щоб приймати.
Це жахіття, це жахіття. Так. Ну і я хочу от на закінчення всіх питаю людей. У нас все буде добре чи ні, всіх гостей? Чи?
У нас все буде добре, тільки коли люди почнуть боротися за це. Оскільки ми бачимо, що оці маленькі такі вспишки хвилювань, вони дуже є маленькими. Для того, щоб відстояти якусь свою позицію і дійсно побороти корупцію, людям треба всім боротися. От я дивлюсь по маленькій ситуації над озером. Озеро забудовують, всіх це болить питання, але там робоча група 20 чоловік – це максимум, яка там ходить, щось відстоює, щось хоче.
Але?
Але ця боротьба йде не для купки людей, якихось 20 чи 10 людей, щоб і як нас називають, що ми якісь собі преференції вибиваємо.
А для всіх? Ну так, так.
Ні. Люди не розуміють, що це ми стараємося для цілої громади.
Для всіх. Для рекреації, для озера.
І що громаді треба всій встати і про це підняти питання.
Правильно.
Так ми бачимо ситуацію, там на Галицькій було, люди встали, на Церковній, на Грушевського там. Це маленькі такі осередки.
Маленько.
Коли громада об'єднається і буде разом протистояти владі, яка не дослуховується до них, якій ми дали мандат довіри, Але цей мандат довіри заключається в тому, що ми їх ще маємо контролювати.
Ясно.
Коли не буде контролю, влада буде робити собі, що хоче.
Контроль над владою і об'єднання громади. Я дуже дякую за приємні слова, за приємну бесіду і бажаю всього найкращого.
Дякую вам.
А зараз, скажімо, ми повертаємося до нашої хорошої новини тижня. А хороша новина тижня є. Наш колишній прем'єр-міністр Яценюк з'явився і з'явився де-не-де, а в Вашингтоні. Там він зробив пробіжку і помахав всім нам папа. Тобто, денег нет, но вы держитесь. Всього хорошого, як сказав Яценюк. З цим вас я і вітаю. До побачення.